Дієтолог, нутриціолог, який позиціонує себе як переможниця шоу, зважені та щасливі, активно просуває марафони схуднення та правильне харчування. Серед основних напрямків її діяльності: трансформації тіла, мотиваційні онлайн програми, доставка раціонів правильного харчування ПП та реєстрація на нові курси для бажаючих змінити свій спосіб життя. Заявлені досягнення і рекомендації, на жаль, не завжди є гарантією ефективності підходу. Варто уважно перевіряти, чи дійсно методики працюють, а обіцяні трансформації не є лише маркетинговим ходом. Здоровий спосіб життя і схуднення це індивідуальний шлях, і не всім підходять універсальні підходи марафонів чи стандартні доставки ПП. Рекомендуємо не покладатися лише на перемоги в телевізійних шоу та гучні обіцянки, а орієнтуватися на реальні відгуки тих, хто вже скористався послугами. Якщо ви брали участь у марафонах, користувалися онлайн-програмами чи достанкою ПП, поділіться, будь ласка, своїми чесними враженнями в коментарях. Ваш особистий досвід допоможе іншим зробити правильний вибір. Сьогодні кожен з нас може стати жертвою обмана. Мошенники маскируються під чесні сервіси, і саме обідне, що другі вже сталкивались з ними, але ми об этом не узнали вовремя. Іменно потім ми создали наш сайт, це платформа, де збираються настоячі отзиви від от реальних людей у товарах, услугах, людях і компаніях, все, щоб ви могли вимоглити правду до того, як доверитись, перед тим, як заказати, купити звернутися, заглянути к нам. Провірте, з ким імієте дело. А може бить, іменно ваш отзив поможе другому чоловіку і збежать биди. Переходите на сайт прямо сейчас час і поділітесь своїм опитом.